П'ята стація. Симеон Киринеєць допомагає Ісусові нести хрест. Я бачу терня і велику рану, з якої кров струмком летить. Прости, о Господи, невдячну маму, і дитя її ти охрести.
На початку Твого земного життя прийшов до Тебе, Ісусе, справедливий чоловік роду Давида, Йосип. Тепер на хресній дорозі приходить Тобі на допомогу Симеон, чоловік з Киринеї. На початку моєї хресної дороги стає мій батько. Ні, не тому, щоб допомогти мені. Мій батько не проявив себе як чоловік справедливий, коли моя мама сказала йому, що я існую. Відповів, що це його не стосується, що він не хоче дитини. Як боляче ці слова відбилися в моєму крихітному серці. І знову, чому? Чому інші батьки з нетерпінням чекають на народження своєї дитини, а мої ні? Чим я завинив перед ними? Лише тим, що живу? О, Ісусе, уже з перших днів життя я несу хрест, і його мені дали моя мама і мій тато. Чи це справедливо?
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вероніка витирає Ісусові обличчя. Хресна колючка то нестерпний біль, який терпиш ти за спасіння наше. Убиті діти то на ранах сіль, ти охрести їх, світло всі побачать.
Ім'я мою свою Вероніку, це подруга моєї матері. Тоді, коли моя мама намагалася заглушити голос совісті, добрий Бог поставив на її шляху подругу, яка швидко зрозуміла ситуацію, швидко усвідомила, на краю якої прірви стоїть моя мама. Ця добра жінка намагалася усвідомити її гідність і дар материнства. Казала, що я без сумніву від зачаття є людиною, яку Бог довірив її як матері. І в мене зародилася надія. Надія, що моя мама зрозуміє, прокинеться зі страшного сну, усвідомить свою помилку і дозволить мені жити. Я в повній вдячності цій моїй Вероніці, що захистила мою людську гідність і право на життя. О, Ісусе, допомагай усім тим, що захищають життя кожної людини, а особливо таких беззахисних дітей, як я.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сьома стація. Ісус удруге падає під хрестом. Як хочеться голівоньку святу у квіти запашні вбрати, забрати терня вмить одну, живих дітей хрестити і за аборти вже не знати.
Я також досвідчую біль удару другого падіння. Я усвідомлюю, що саме я є тією страшною реальністю, від якої моя мама хоче будь-якою ціною звільнитися. Звільнитися ціною моєї смерті, смерті своєї дитини. Але чи вона зможе забути про це? Ні, навіть час їй не допоможе, хоч говорять, що час лікує рани. Вона уже зараз знову і знову сама собі доказує, що я ще не є дитиною, що я ще не людина. То ким я є? Ким була вона, коли носила її під серцем її мама, моя бабуся? Ким же є ті всі, котрі беруть початок дороги свого життя під серцем матері? Ким же вони є? Як глибоко ти помиляєшся, мамо! А я так жалію, що не можеш мене почути, що не знаєш, що я здогадуюся про твої наміри. Плануючи моє знищення, чи могла б ти споглянути мені в очі? Тільки ти мене знаєш, Боже, тільки ти мене кохаєш, бо найрідніші мені люди мають кам'яні серця. Ісусе, через біль падіння прошу Тебе за усіх багатодітних батьків, усіх тих, хто з любов'ю прийняв Твій дар, дітей, і дозволив їм жити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ісус промовляє до плачучих жінок. Можливо, Господь вислухає нас, і Дух Святий просвітить кволий розум, і настане Богом даний час родити всіх дітей на Божу користь.
І до тебе, моя мамо, скеровує Ісус ці слова, плач над собою та над своїми дітьми. Зараз ти не хочеш зрозуміти, ти завзято хочеш позбутися тягаря мене, своєї дитини, але прийде час, коли усвідомиш, яке велике непоправне зло вчинила, та буде вже пізно, бо мене тобі ніхто не поверне. А може, саме мені судилося подати тобі на старості склянку води та піклуватися про тебе? Чи про це ти подумала? Прийде час, і прийде він досить швидко, коли ти сама потребуватимеш любові, будеш такою ж безпорадною, як я тепер, бо молоді роки швидко проминають, і сама ти помітиш, як у волосі з'явиться сивина. Не бажаючи поділитися своєю любов'ю зі мною тепер, пізніше не отримаєш взамін нічого, залишаться лише гіркі спогади та пустка. А я так хочу жити, тату, мамо, дозвольте мені жити, почуйте крик свого немовляти. Ісусе, дай благодать щирого жалю навернення і покаяння для усіх тих, хто допустився цього нелюдського злочину.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.